I just want you. I just want you. The words I never said, but wanted.
Так, це що таке? Це що собі таке дозволяєте? Це хто мені кактус підставив? Це я маю сидіти на кактусі, так? Ну, в класі вам не подарую. Хто зробив? Не ви? Ніхто не признаєтесь, так? Добре. Значить, зараз муха не пролетить в класі. Я йду викину це сміття. Так.
Вставайте, вставайте, вставайте.
Тримайте!
Ви хто?
Ми?
Кактуси!
Кактуси, це наш загін.
Дружній і веселий він! Про природу дізнаємось.
І жартуємо, і сміємось.
То це ваше?
Так, це наш друг.
Будь ласка.
Наше вибачення, ми би хотіли вам провести урок.
Хочете?
Так.
Для початку ми би хотіли представити.
Я Ехіотриус.
Ми сестрички Опунції.
Я Цереус.
Я флоридський кактус.
Сьогодні ми з вами будемо працювати в парах. Кожна парта – це буде одна пара. А ряд, який вів себе найактивніше, отримає в кінці уроку приз. Ну що ж, давайте почнемо. Давайте зараз з вами пограбуємо банк. Згода? Нам потрібно зламати банківські комірки, ключем до яких є найцінніші скарби. Це ваші знання. Е, ряд біля вікна – це буде синя команда, середній ряд – червона команда і ряд біля дверей – зелена команда. І подивимося, який ряд найкраще впорається з тим незвичним завданням. Ну що ж, почали? Е, зелена команда, ваше число.
Три. До екологічних чинників не належать симбіотичні, біотичні, антропогенні, абіотичні. Антропогенні. Ваша відповідь правильна.
Синя команда, ваше число. Перша парта.
Давайте два.
Теплолюбними тваринами є кит, свині, ведмідь, білий пінгвін, імператорський слон, африканський.
Слон африканський.
Але не забувайте, що ваші правильні відповіді фіксують на ось цьому кактусі. Червона команда, ви виграли.
Ура.
О, вода, дай мені.
Опунції припиніть, що ви робите? Та на вас діти дивляться, який ви приклад їм подаєте.
Ми, ми хочемо пити.
Ми хочемо пити.
Ми два місяці не бачили води.
Зрозуміло, тоді тримайте ці шклянки і пийте. Діти, як ви думаєте, за що і чому бились опунції?
Де брати воду, щоб підтримати вологу?
Правильно. Е, всім організмам для правильної життєдіяльності потрібна вода, і хоч кактуси посухолюбиві організми, їм вона також необхідна. Сьогодні ми розглянемо кілька типів взаємодії між організмами, один з яких нам продемонстрували опунції, тому будьте уважні, що в кінці уроку відповісти на це запитання.
Говорячи про ліс як біогеоценоз, ми маємо на увазі всі чинники природи, які його формують. Тобто рослини, тварини, чинники неживої природи. Із чинників неживої природи є ґрунт, як ви можете побачити, світло, волога, тиск. Також вплив організмів один на одного може бути корисним, шкідливим чи нейтральним. Зараз ми вам все прекрасно пояснимо. Наші кактуси роздадуть вам таблички, і ви будете працювати на них правильно.
Першим у нас є мутуалізм. Життя всіх організмів залежить від взаємодії один з одним. Коли такий зв'язок є дуже тісним, це називається симбіозом. А коли таке співіснування є вигідне для обох організмів, це називається мутуалізмом. Мутуалізм можна зустріти в багатьох екосистемах, наприклад, на земно-повітряному середовищі або ж водному. Його також можна зустріти між багатьма видами організмів, наприклад, між рослинами та грибами, між рослинами та тваринами або між багатьма видами тварин. В цій самій екосистемі коралових рифів існує ще один мутуалізм між рибою бичком та креветкою.
Коменсалізм – це форма... Е, записуйте, записуйте все. Е, коменсалізм – це форма симбіозу, коли один із партнерів, коменсал, е, отримує користь від іншого і не завдає цьому виду шкоди. Отут ми бачимо павука. Е, він зробив свою павутину, е, опираючись ніби на рослини. І е, рослинам ця павутина е, не задає ніякої шкоди, а павуку це корисно. Ось. Тут е, акула зображена і риба прилипали. Е, це риба прилипали. Е, в них на голові є спеціальні присоски, якими вони кріпляться до акули, і тим самим це служить як транспортом для них, і вони можуть ще їсти залишки їжі.
Хижацтво – це форма симбіозу між тваринами, за якого одні види ловлять, умертвляють та поїдають інших тварин. Наприклад, вовки і зайці, Вида річкова і форель. Виїдання можна зустріти не лише у наземному повітряному середовищі, а й у водному, як ось ця морська корова залюбки пасеться на водоростях.
А ще прикладом паразитизму є воша головна, а вона живе на гнилій день харчується плодом. Гніздівка – це рослина, яка паразитує на коренях дерев. І також пташеня лягури, вона також є паразитом, яка викидає справжнє потомство своїх прийомних батьків і заставляє їх працювати, носити їжу в їх клуб.
Конкуренція – це форма взаємозв'язків, що є змагання за засоби існування і умови розмноження між особи одного виду, внутрішньовидова, або різних видів міжвидова. Ну що ж, так як ви уважно слухали наші пояснення, е, я надіюся, ви гарно заповнили нашу табличку і е, про мутабіс нам зачитає. Давай е, перша парта. Тобто і одному, і другому це корисно, так? Давай.
Муха, муха і дерево, павук і рослина, гієна і лев, беззубка і риба гірчак, сорока і дерево, яблук і дерево, ятел і дерево, і ще чапля і кінь.
Е, тобто одному це вигідно, так?
Так. А, а іншому воно просто не шкодить, однак вигоду він не отримує.
Нейтрально, так? Добре. Так, хто далі хоче?
З лисицею вона змагається за зайця.
Добре, це є взаємошкідливі і для обох це є невигідно. Так, е, бажаю вам е, гарно набрати бали в іншому завданні, яке проведе моя сестричка Функція. А хто бажає?
Це є виїдання правильно. Давай, і це є монополія.
Виїдання.
Так, давай, є хижак. Це хижак. Давай тепер. Ні,
Так,
Ем, далі.
Це є.
А зараз ми хочемо почути ваші враження від уроку і зіграємо гру Орел чи Решка.
Е, ні, на цьому уроці не було скучно.
Валентина.
Так, я люблю біологію.
Ну що ж, ми підвели підсумки по нашому кактусу. Хто найбільше відповідав, той ряд получить солодкий приз і виграв ряд з зеленими метеликами, тому ви отримуєте солодкий приз.
Сьогоднішню тему можна зробити висновок, що все у природі зі всім пов'язано.
Тварини з рослинами.
Тварини з тваринами.
Тварини з грибами.
Тварини з бактеріями.
Ці взаємовідносини формувалися не одну тисячу років.
Тому важливо, щоб жоден з них не зник з лиця землі, адже кожен важливий на своєму місці.
Без нього порушується рівновага.
А можна ще раз?
It's strange, I know, but I feel like you're here with me, like chasing ghosts. I know you're out there.